Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Звати мене Анжела. Давненько вже мене тут не було, але є обставини. Обставини дуже приємні. Я активно готуюсь до виставки, яка вже ось незабаром. Буду намагатись максимально поділитись з вами враженнями з цієї виставки, тому трішки у мене ось такі затримки. Так, сьогодні ми будемо плести з вами каблучку з бісеру Miyuki Delica одинадцятого розміру. Але це, звісно, не порівнюється з бісером, але деякі дівчата, я бачила, плели каблучку з того круглий бісер або ж чеський. Звісно, різниця суттєва, якщо в порівнянні, але у кого який є бісер. Теж можна пробувати навчатись. Так, значить, що нам з вами буде потрібно? Це бісер, у нас буде два кольори. Це ось такий синій, бензиновий номер ось. Далі, другий колір у нас прозорий з срібною серединкою. Ось такий. Номер зараз напишу. Далі я буду використовувати нитку Miyuki білого кольору, але якщо у вас такої ниточки немає, можна використати титан шістдесят білого кольору. Тобто цією ниточкою я теж плету, але шістдесяткою, тому що вона більш міцна. Так, ножиці. Ширина нашої каблучки з вами буде десять рядочків. Схемка легка, насправді дуже легка, тому складнощів не буде. Так, довжина, значить, я для себе зараз ось з'ясувала, що дуже задовгу ниточку, якщо, наприклад, конкретно, ось, наприклад, деякі вироби я знаю, конкретно скільки туди йде е, нитки, так? Ось, наприклад, я плела сережки, я знаю конкретно, скільки потрібно ниточки, якої довжини, щоб хватило на цю сережку. Тому я відмотую конкретну довжину з запасиком там плюс-мінус, і мені цього вистачає. Але буває таке, що якось Не запам'ятовуєш, тому що довжина, наприклад, ось стосовно каблучки, об'єм пальчика у кожного різний, так? І тому одразу, якщо ти постійно плетеш деякі розміри і певну ширину, то ти вже знаєш, так, яка потрібна. А якщо це розмір якийсь, який використовують дуже рідко, ти плетеш, то запам'ятати або записувати, ну, неважливо. Так, довжина. А, давайте візьмемо десь, де мені здається, що метра достатньо буде. Мотуємо. А, ще не сказала найголовніше і не взяла, зараз якраз візьму голочка. Бісерна голочка, як же ж ми з вами будемо чим плести? Нічим плести. Тому відмотуємо з вами ниточку, вдягаємо її в голочку і будемо зараз з вами плести. Так, дівчата, вже вдягнула ниточку. Все ж таки десь метр треба е- ниточки, але її можна вплести. Так, е, значить, починати ми будемо з вами з синього кольору. Значить, бісеринку стоп ми з вами зробимо срібну. Набираємо одну бісеринку, залишаємо хвостик для того, щоб потім з'єднати невеличкий. І ось так, знизу вгору, проходимо один раз пройшли, і другий раз, зараз, і другий раз ось так пройшли. Все, зафіксували. Так, набираємо, значить, з вами ми три синіх, далі дві срібних, одна синя, одна, так, зараз, хвилинка, ще раз. Значить, три синіх, отак, дві срібних, одна синя, дві срібних і дві синіх. Так, це ми набрали один ряд. І для того, щоб продовжити ще одну синю. Ось так, повторююсь. Три синіх, дві срібних, одна синя, дві срібних, три синіх. Все, підтягуємо ось це все ми до нашої бісеринки. Стоп.
Пропускаємо дві бісеринки синіх знизу і в третю бісеринку синеньку знизу вгору ось так проходимо. Проходимо. Ось так у нас повинні лягти наші бісеринки. І тепер ми їх підтягуємо до всіх інших. Ось так. Так, зараз буде погано видно, незручно, тому що на початку треба підтягувати. Так, так, ми набрали. Тепер набираємо одну синю, пропускаємо одну срібну і в другу срібну ось так проходимо. Ой. Ось так, підтягуємо, поки що незручно. Так, далі набираємо одну срібну, синеньку пропустили і в срібну пройшли. Так, підтягнули. Далі одна синя, срібну пропустили, синеньку пройшли, підтягнули. Одна срібна, синю пропустили і в першу синеньку, ось в синеньку пройшли. Все підтягнули. Ось так. Тепер найголовніше це те, щоб не перевернули ви, е, правильно продовжили. Тобто ось так воно повинно у вас бути. Ми будемо ось з цього боку продовжувати, тому дивіться уважно. Так, тепер плетемо вниз. Так, синя, проходимо у срібну, ось так. Вниз тепер рухаємось, підтягуємо ось нашу бісеринку, стоп, трішки треба підтягнути. Так, далі срібна, проходимо у синю. Так, далі синя, проходимо у срібну.
Далі срібна, не так, не срібна зараз. Так, синя. Синя. Проходимо у синю, підтягуємо. Далі срібна, проходимо у синю. Знову з'їхала ось так. Так. Продовжуємо. Рухаємось тепер вгору. Синя. Проходимо у срібну. Далі срібна. Проходимо у синю. Так, підтягуємо. Далі синя. Проходимо у синю, підтягуємо. Далі срібна, проходимо у срібну. Так, синя, проходимо у синю. Так, знову в мене з'їхала бісеринка, стоп. Зараз я її підтягну. Так, ось так. Поки нічого не зрозуміло, да? Але то поки що. Але каблучка буде гарна. Так, продовжуємо. Тепер ми з вами будемо рухатись вниз. Одна синя, проходимо в синю. Знову одна синя в срібну. Проходимо. Так. Далі одна срібна, проходимо у синю. Знову одна срібна і проходимо в срібну. Далі одна синя, проходимо в синю. Так, зараз. Тепер рухаємось вгору. Одна синя, проходимо в синю, знизу вгору.
Знову одна синя в срібну. Так. Далі срібна, проходимо в срібну. Далі одна синя, проходимо в синю. Так. Далі одна срібна, проходимо в синеньку. Так. Далі рухаємось тепер вниз. Синя, проходимо в срібну. Далі срібна, в синю пройшли. Далі синя в срібну. Так, далі синя в синеньку пройшли. Так, далі одна срібна, проходимо в синю. Так, тепер рухаємось з вами вгору. Значить, одна синя, проходимо в срібну. Далі одна срібна і проходимо в синеньку. Далі синя і проходимо в синю. Одна срібна, проходимо в срібну. Так. Далі одна синя, проходимо в синю. Ось так. Дивіться, ось так у нас з вами виходить. Тобто ось так, зараз голочку покажу. Ось так у нас іде рядочок синій, потім срібний, знову синій, потім срібний, а ось тут два рядочки у нас будуть синенькі. Тепер зараз продовжуємо плести. Тобто складності в схемі немає, але ми ось сплели. Я вам зараз на екрані виведу час, якщо ви а, м, самостійно можете плес, продовжувати плести, плетемо самостійно. Якщо ж ні, під е, мою диктовочку, то зараз на екрані буде час, ви відмотуєте і продовжуєте разом зі мною плести далі. Значить, плетемо ми довжину каблучки, яка потрібна, а потім разом з вами ми будемо з'єднувати Так, дівчата, зробила я довжину, дивіться. Ну, не класно ж виходить, так? Мені здається, класний. Так, довжину зробила. Я собі нарешті придбала ось таку штуку. Міряти розмір каблучки. Зараз подивимось ось так. Це у нас з вами дев'ятнадцятий розмір. Ось так. дев'ятнадцятий розмір — це п'ять і дев'ять сантиметрів. Так, нашу бісериночку стоп ми знімаємо. Ось так. Так, ой, зараз. Так, зняла. Коли ми завершуємо, у нас з вами обов'язково повинна бути одна ниточка внизу, а та, якою ми плели, вгорі, ну, з іншого боку, неважливо, вгорі це чи можна так тримати. А, так, у нас тут з вами йде малюночок. Так як йде малюночок, то потрібно було дивитись так, плести, щоб у нас зійшовся малюнок, так? Я ось доплела, і в мене ось так вийшло. Тепер ми з вами будемо зараз з'єднувати. Складаємо отак навпіл. Знаю, щось мені здається, воно таке здоровезне. Ох, дівчата, давайте я щось засумнівалась. Я якби міряла на свій пальчик, але зараз зніму ось цю каблучку. І ми поміряємо разом з вами. Угу. Як бачимо, то ця більша за довж... по довжині. Ладно, зараз я м, з розміром розберемось. З'єднуємо. Так, склали навпіл. Беремо нашу голочку. Так, дивіться, зараз буду намагатись показати. У нас виходить ниточка ось звідси. Так, зараз буду намагатись вам. Так, зараз буду намагатись показати поближче. Так, ось проходимо, ой, вибачте, голочкою з іншого боку у випираючу синю. Тільки нам потрібно ось цю, та що з іншого боку тримати, щоб бісер не... Так, далі проходимо у срібну з лівого боку. Тобто ми будемо рухатись з вами по випираючим бісеринкам. Зараз, можливо, так буде Ось так. Ми затягуємо з вами як корсет. Як корсет. Ось випираюча наступна у нас срібна. Проходимо. Далі синя з лівого боку. Далі з правого боку синенька. Тобто ми рухаємось вправо-вліво по випираючим бісеринкам. Так, ось синя зліва. Далі срібна. Далі у нас так, я весь час з'їжджаю кудись. Так, синенька. І остання синенька зліва. Так, ось так у нас вийшов такий корсетик. Тепер ми з вами ось так, оп, і все. Ми затягнули. Зараз треба тільки все ось так. Все затягнуто. Зараз примірю, мені здається, що <laughs> я щось буду розпускати, але то вже я потім. Хоча ні. Налазить так, ну, тугенько, але чому в мене пальці чи білі? На, поналивалися пальці. Вже тепло, тому, мабуть, якраз розмір те, що треба. Так, все. Зараз ось тут у мене вискочила одна ниточка. Зараз я підтягну. Ось так зараз. Все. Так, дивіться, продовжуємо. Значить, у нас дві ниточки. Ось у нас е, з лівого і з правого боку. Ми вийшли ось із цієї бісеринки. Ми проходимо у сусідню і хаотично, хаотично, дівчатка, ми проходимо нашою ниточкою. Ось так. Хаотично. Зараз мені не, трішки незручно. Так. Тепер синеньку. Так, дивіться, самостійно, хаотично проходимо, намагаємось десь зав'язати між бісеринками вузлик, потім далі пройти. Можна, звісно, і без вузликів, але все ж таки, якщо ви, наприклад, погано пройдете між бісеринками, то воно у вас може розпуститись. У мене вже колись такий випадок був. Я без, ще не настільки розуміла і вміла це все якби кріпити, і я просто так хаотично пройшла, як багато дівчат говорили пройти хаотично, я пройшла. Я пройшла, але я погано пройшла, і у мене потім розійшлось отут, де ми з'єднували. Тому проходимо, проходимо, зав'язуємо вузлик, проходимо. І потім ховаємо нашу другу ниточку, не відрізаємо, обов'язково її теж ховаємо. Все, і потім відрізаємо наші хвостики. Так, дівчата, що ж, я вже сховала, відрізала зайву ниточку. Ось така каблучка у нас з вами вийшла. Боже, яка ж вона неймовірна. Чесно, я коли обирала кольори, я не очікувала, що буде прям так класно. Я б сказала так. Ну, вона прям неймовірна. Камера все ж таки все сяєння не передає. Так, давайте я ще раз її приміряю. Пальці поналивались, тепер жах, звісно, вдягати і одягати каблучку. Ось так, дивіться, як вона сяє. Боже мій. Так. Звісно ж, в інших кольорах можна. У мене ще теж є а, деякі думки стосовно кольорів. Я б ще, можливо, з червоним би зробила. Або, можливо, в якихось ніжних, ніжних кольорах ще б таких більш. Так. Ну що ж, дівчата, щиро вам вдячна за перегляд, за те, що ви разом зі мною зробили таку неймовірну каблучку. Сподіваюсь, все ж таки, що я з кожного разу сподіваюся, що частіше, але зараз йде в мене активна підготовка, і я не встигаю. Я взагалі не встигаю, мій організм відмовляється вночі плести. Я раніше, як вдень, робила свої домашні справи, а вночі, коли всі вже родина лягали спати, я починала плести. Але зараз мій організм сказав ні, теж треба спати. Тому я якось переналаштовуюсь і намагаюсь підлаштовуватись тепер трішки по-іншому. Тому й часу дуже мало. І ще, що немало важливо, сьогодні вперше, мабуть, за останні мої записи е, відео не було тривоги. Якщо ви помітили, то за останні рази, як записувала відео, то лунала тривога, а цього разу пощастило Не було тривоги. Так, ще раз вам хочу подякувати. Поставте, будь ласка, мені вподобайку під цим відео, підпишіться, якщо ви не підписались на канал, напишіть коментар, сподобалась вам каблучка чи ні, і все ж, які б ви кольори, можливо, обрали для себе. Все. Бувайте!